Шановні ратнівчани, шановні гості, вельмишановний владика Володимире, отці, духовенство району. У Ратно сьогодні дійсно свято. І цей зал не завжди такий переповнений, коли виступають київські артисти. Це свідчить, що, владико, наші ратнівчани трудолюбиві, щедрі, це видно було і по пожертвах, працьовиті і висококультурні, висококультурні люди, які прийшли сьогодні на цей конкурс колядок і щедрівок. Непростий час він проходить, ясно, на Україні йде війна на Сході. Я хочу подякувати всім, перш за все, колективам за те, що вони показали дійсно народне мистецтво. І ваші вигуки «Браво!» і ваші аплодисменти, шановні ратнівчани, свідчать, що це дійсно так, що окремі з них, от, якби були спонсори багаті, то могли б виступати і не на Євробаченні. І я хочу сказати ще одне. Кожного року проходить це свято добре, але от цього року воно, по-моєму, якщо ви згідні зі мною, найкраще пройшло, так чи ні? Через те, що в нас тут постійно, ну не постійно, ну, 14 січня весь час владика, високий гость. І це стимулює теж і творчі колективи, і нас, місцеве самоврядування, органи влади на те, щоб ми працювали краще. Я хочу подякувати, да, і малі от колективи дітей, і дорослі старалися. І я всім дякую. Я дякую також духовенству району, я дякую працівникам культури, особисто Олені Дмитрівні за таку режисуру, за те, що навіть і сцена, подивіться, от, по-новому оформлена, і це, ну, елементи прекрасного. Я хочу, шановні, вам теж побажати, привітати всіх з Новим роком, здоров'я вам і вашим родинам, миру, добра, сімейного благополуччя.
Нехай і це ми збагатилися духовно, але свята продовжуються. Я ще хочу один ліричний відступ. Ми сьогодні духовно збагатилися. Владико, 19 січня стало традиційно, що ратнівчани от під егідою благочинного Анатолія і інших священників разом із владою, із людьми купаються в Іорданській воді. І цього року це буде, і я запрошую всіх духовно і фізично загартуватися. Згода? Да. І хочу сказати на закінчення, щоб швидше в нашій Україні наступив мир, щоб мир був у ваших домівках, щоб мир був у наших душах. Щасливого Нового року і благодатного Різдва! І в зв'язку з тим, що все-таки я сказав тут про людей, які заслужили подяки. І ми від вас, шановні ратнівчани, я від вас хочу вручити владиці квіти і новорічний подарунок. І новорічний подарунок. А також квіти хочу вручити Олені Дмитрівні Горнік, начальнику відділу культури. І новорічний подарунок. А також благочинному Анатолію за те, що він організовував у Ратно колективи Ратнівського благочиння. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Дякую.